Всім привіт! Ви на каналі KUSHNIR ED, і сьогодні ви побачите момент, як моя дівчина отримує нову сумку I G B Sport X L два нуль. Це одна з новинок BlackPack, і Sport X L вже є в мене, а в дівчини буде друга версія.
Досить вже нализувати свою машину. Пішли замовимо те, що ти мені обіцяв.
Три хвилини допилісошу і йду. А перед цим, як ми розпакуємо цю сумку, я розповім, чому ми обрали саме її і чому це найкраще рішення. Три роки тому я купив саме цю сумку. Це в нас Sport X L. Я їздив з нею на велосипеді Rose, я їздив з нею на велосипеді Firedale. Також я зараз їжджу на цьому моєму зеленому салатовому Brompton. Я знаю, що цей колір дуже рідкісний. Якщо у вас теж такий колір, напишіть мені в коментарях. Фото з цими велосипедами Rose, Firedale ви можете побачити в мене в інстаграмі. І хочу вам сказати, що Rose – це гравійник, Firedale – це такий міський велосипед, це теж міський складний велосипед. І круто те, що кріплення позаду дозволяє вам закріпити цю сумку абсолютно на будь-який велосипед. Бачите, сумка пуста, а на велосипеді ви їдете і вона не втрачає форму, виглядає супер, і це не просто мішок якийсь на рулі у вас висить. Для мене це великий плюс, тому що я люблю, коли речі виглядають естетично. Також ще тут є блискавки. Це ю ка ка блискавки, якщо ви розумієте, про що я кажу. Мені з дитинства, я пам'ятаю, як мама казала, якщо десь блискавка ю ка ка, то вона каже, ну це, мені здається, про джинси була річ. Коли вона бачила джинси з ю ка ка блискавкою, вона мені казала, о, ну це якісні джинси, це класні джинси. Якщо у вас є такі приклади з дитинства, то напишіть в коментарях. І мені подобається, що ці блискавки розстібаються дуже круто. Я коли їду на ходу, достаю звідси телефон, наприклад, застібаю, розстібаю, вони не розходяться. А в моєї дівчини та сумка, що була стара, ви бачили, ми їздили на шістдесят кілометрів на Brompton, вона на тому велосипеді своєму. І в неї сумка, яку ми купили тут в Німеччині, вона прослужила рівно місяць і вона порвалась. Також в неї розходились блискавки, коли застібаєш, розстібаєш, ну це якби дуже незручно. І ще вона дуже провисала, і там до колеса залишалось, я не знаю, менше сантиметру. Тобто ще щось покласти туди, і вона буде терти по колесу. Тут такого не буде. Тому що вона кріпиться за кермо і ще нижнє кріплення за раму. Також тут є ще два кріплення, які ви можете зробити тут пояс і ходити кожен день з цією сумкою. Тобто вона підходить не тільки для велосипеду, а й на кожен день. Ще великий плюс в тому, що в цій сумці дуже багато кишень. Тут їх чотири і одна основна, виходить п'ять, і ви можете речі розкласти, як вам хочеться. І після того, як сумка дівчини прослужила їй рівно місяць з проблемами, Ми вирішили достатньо експериментів і замовили таку саму сумку, як у мене, тільки другу версію. Ще я помітив, коли дівчина обрала сумку, що в другій версії збільшилась кількість кольорів. Ми замовили дівчині сумку не чорну, і ви побачите, який колір, коли вона буде розпаковувати її. Для вас це просто секунди почекати, а для нас треба якісь дні почекати, поки вона прийде з України в Німеччину. І ще я дуже багато їжджу по сонцю, і як ви бачите, ця моя сумка чорного кольору, і вона взагалі не змінилась. Вона як була чорна, така і залишилась чорна. Залишайтесь до кінця, і дівчина покаже, чим її друга версія відрізняється від моєї сумки першої версії. Походу, сумка прийшла.
Коли їдеш далеко, важливо, щоб все було продумано від екіпірування до сумки, у якій ти береш найнеобхідніше. Надійна річ допомагає відчути себе впевнено і зосередитись на головному, на дорозі і враженнях. Отже, сумка вже на велосипеді, і вона виглядає дуже круто. Перше, що мені сподобалось, це передня кишеня. Я тільки що їхала і клала туди телефон. Мені дуже зручно було це зробити навіть на ходу. Як бачите, в передній кишені жовта тканина всередині, і в основному відділенні вона теж жовта. І це дуже зручно, коли ти відкриваєш сумку, і так зручніше знайти ті речі, які ти туди поклала. Мені сподобалась ручка, вона більш м'яка на дотик, ніж в першій версії, як у сумці Еда. Круто, що вона знаходиться саме зверху, мені здається, що так набагато зручніше. Тут з'явилися ще ось такі стропи, на які ти можеш повісити ліхтарик або чашку, або ще щось інше, і поїхати з цим в туристичну поїздку. Є така липучка, як у Еда. Вона мені дуже подобається і круто, що я можу змінювати її на більш яскраві наліпки. Бабуся хотіла заїхати в свій гараж, але ми їй заважали. У Еда вже є свій і ді сі набір, який він постійно возить в своїй сумці, а у мене ще порожня. Якщо у вас є класні ідеї, що можна покласти в мій і ді сі набір, напишіть про це в коментарях, будь ласка.
Біжу, біжу. Я вже біжу. Я вже біжу. Зараз все кину і прийду.